Доброго дня, мої любі глядачі! Спитаєте, хто я такий? Краще вам не знати. Але якщо серйозно, ви дізнаєтесь все згодом. А через те, що я сьогодні головний, я буду вам розповідати сьогоднішню історію. Наша історія розпочинається з того, що група людей знайшла невідому записку, та після цього сталося щось загадкове. Вау, дуже цікаво, що сталося далі, не правда? Але перед початком підпишіться на цей канал, щоб ваш день став краще. Сьогодні наша історія милосердя. Все почалося з того, як в дивній лабораторії почалися дивні події. Багато кімнат, людей та єдина книга, яка не давала людям спокою. Однак, вийшовши на гору, люди зачитали книгу, де йшлось про якогось вченого під назвою Креймор Альфа. Він розповідав про свої досліди над дивними кристалами, які давали йому надію створити новий, кращий світ. Ого, мені навіть стало цікаво. <clears throat> Ладно, продовжуємо.
Робо, я щось...
Це десь тут.
Десь тут.
Це десь тут?
Чекай, чекай, чекай.
Ай.
сто сімдесят вісім, п'ятсот.
Ну так.
Ймовірно, що не тут.
Тут якась ущелина. Що?
тридцять.
Ну десь тут під землею чи ні?
Може копати не треба?
Ні, та ти копати я їба... Ну, типу, це знову буде так само, як минулого разу, що ми прокопали пів печери і тут нічого не буде.
Так.
Ну так, звичайно.
В, в кого
На мою базу Таніс не заходь.
нуль п'ятдесят три?
Я зайду. Добре.
Тут немає.
Але я не знаю, де вона, тому <laughs> я реально не зайду.
А в, а в нас вже є в майні в цій версії повалення дерева, так?
сто п'ятдесят три.
Так, так.
Повинні бути. Тоді, тоді окей, все. вісімдесят один, маєш на увазі.
До речі, може.
Висота.
Ну, тоді сідайте, сідайте, сідайте.
Ну, вісімдесят
Давайте.
Сідайте.
Висота вісімдесят один виглядає доволі...
Знайшла. Я знайшла.
Ти знайшла?
Так.
А, ну то це на координати, ну що? Що це таке?
Що? Знову вона знайшла, ви прикиньте, оце...
Як же ж шукає.
Він же тут!
Сторінка перша. Так, про це ніхто не знає, окрім мене, тому я можу розповісти все тут. Той кристал синій, він він подає життя, як там хтось живе. Я читаю так, як тут написано. Як тільки я почав дос...
Текст по-дебільному написано.
<laughs> Як тільки я почитав, почав досліджувати його одразу, він одразу відмовився хоча б якось на них реагувати, а часом взагалі відкидував мене, як йому це не подобається. Мені той покидьок каже, що пора платити оренду. А так як я до того ходив на базар продавати їжу, а ці дні я тільки і був в лабораторії, в мене не було грошей.
Та він як компенсацію забрав всі мої досліди, все, що в мене було, й прогнав геть. І мені нічого не залишилося, як продати ті кристали на базар, бо жити якось треба. До того, вони не настільки гарні, щоб їх купити, тому коли б треба, я зможу повернутися за ними. Пройшло дев'ять років після продажу. Ні-ні-ні, два кристали зникли, лише фіолетовий залишився, але для захисту я краще його десь сховаю від лиха, подалі, туди, де я вже давно не був. Невідомі знаки я не встиг дослідити, і він теж зник. Як по... провалився в невідомі знаки, це дуже погано. Єдиний кристал, який я не знайшов у продавця, це який про... подавав життя. Каже, його купив якийсь хлопчина. Як мені його знайти? Добре, заспокойся. Це всього лиш кристал, який єдиний подавав життя. Подумаєш. Пройшло вісім місяців після зникнення. Я шукав повсюди, але мої пошуки безглузді. Ще мене шукає поліція за вандалізм, ну то якось переживу. Ой, тут далі так написано по-дебільному. Е, тут букви пригають то великими, то маленькими.
Зараз
Це, напевно, моя остання запис. Я більше так не можу.
А, нема,
Ці кристали зводять мене з розуму. Я закриваю проект. Світло. Надіюся, хлопчина, який купив, знає, у що він в'язався, і він знає, кому довіряти. Буду молитися, що його кристал не прийме, як мене в... не прийме, як мене в мої часи тому. Так. Підпис Клеймор Альфа.
Клеймор?
Сторінка пуста, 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 п'ятнадцята сторінка остання. Світ у тіні згас, все мовчить навкруг. Замок стереже кіт, мовчазний. Він муркоче нишком, таємниці риє, де скарб захований, тільки він розкриє. Та запам'ятай, лиш одна мета, де артефакт був закритий від смерті фізичної. Це все.
Одна із людей по координатам знайшла другу частину записки. Далі люди дуже, ну дуже, ну прям капець довго думали. Ех, люди, люди, що з них взяти?
Полетіли.
А до чого?
А, вс- а до чого? Ну,
Полетіли мой конь.
А який ще замок може бути? І ще є замок, який знаходиться Недобудований, да.
Недобудований.
І ще один є.
Більше наче замку немає.
Хайбрик, краще на мене не сідати, бо я зараз не поняв, що робити.
Хайбрик, ти ж не будував замок, правда, стартову базу?
Ні, не встиг.
Добре.
А.
Та я думав, може ти оце от поки півгодинки чекав.
Чекайте, а цей же ж.
Я вже збудував
То ж
А, мені надо йти.
Ти не маєш?
Ну, може починає.
У нього замку нема.
Може, про того, що Найнджиту побудував, але то він не мурчить, і він не кіт взагалі.
Ну, а, мо- а може, все-таки, ну я думаю-
Там поруч Геймкет поруч з ним живе, поруч з ним
Ну, там Геймкета- Да, в Геймкета наче там
Я полетів до Геймкета зараз.
Стій.
щось схоже є, але Геймкет може нам скаже.
Та нема в нього нічого.
Чи це? Давайте в Discord може тоді, чи як?
А, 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 ну, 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 а ну ще раз, ще раз, ще раз, прочитай.
Ну та. Дивися, дивись, світ у тіні згас, все мовчить навкруг. Ну, мовчить на першому сезоні.
Закінчився сезон.
Так, замок стереже кіт, мовчазний, це ну хайбрика.
Закінчився.
Ну,
Ну ні? Він муркоче нишком,
А, ну так, ну,
У мене скін кота.
таємниці риє.
Він не грає, він не...
Де скарб захований, тільки він розкриє.
Під замком, пам'ятаєте, Морква робив
Це або особа-
Так, так, так.
ту кімнату, щось типу того.
Ну це морква, окей, я можу туди завести, я знаю, де це.
Там яйце було.
Е, Та запам'ятай, лише одна мета, де артефакт був закритий від пе- смерті фізичної. Нам треба психологічно туди
Ну це про той, це про той артефакт, який був ото.
Це перший сезон. Як там
Після того, як люди через надздібності знайшли інші загадки, вони прийшли до вимираючої квітки, та біля неї було дерево, яке проросло вже багато років. У, щось цікаве нас чекає, навіть подих став важчий. А поки я не продовжив розповідь, напишіть коментарі від трьох слів, щоб, можливо, я домовився з Nayni, щоб я став головною зіркою цього шоу. А поки продовжуємо. Після знаходження дерева вони зібрали один із кристалів під назвою Кристал Милосердя та повернулися у свій світ. Кристал теж з'явився з ними, але тепер, щоб все пішло по як по маслу, вони зібрались біля великої статуї, де відбулося... Хоча самі побачите. Дивися, Потомкіч, е, будь ласка, віддай мені
Мені пофіг.
Бачиш, їх вже покарали.
кристал, який ти знайшов, який ти переніс.
Ой.
Ой, ой.
Ой, пригаю.
А чекай, а що?
Зараз щось буде перед нами.
Як багато точ- очей.
Боже!
Бідний помер.
Потомкіч, дай мені кристал.
А, ні.
Може, щось хтось хоче сказати наостанок?
Тепла шкіра.
Доброго дня, мої любі глядачі!
Це він!
Скучали за мною? Ну, звісно ж, скучали. Я ж єдиний, єдина фарба у вашому сірому світі.
Я тебе боюся, ти не Найнджиту.
Даремно боїшся, він якийсь занадто не такий.
Продовж.
Я тут з'явився не просто з вами тут аляси точити. Я прийшов до вас подякувати. Знаєте, той кристал, який ви знайшли, дуже рідкісний. І, звісно, і теоретично я міг би і сам його знайти би. Но знаєте, час така штука, яку, якого завжди не вистачає. А ви мені лише Зменшили роботу, тому дуже вам дякую.
Чекай, це все?
Що?
Ти тільки подякувати прийшов?
Йти? Ку- Куди йти?
Ти його просто забереш і, і змахаєшся звідси?
В сенсі, куди йти?
О, наш я.
Знаєш, Знаєш, як же ж ти мені вже набрид.
Нам, нам, теж, Ой, не я, схоже, не я! А! А, допоможіть!
Ого.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я під землю! Затягує! Під землі! Я під землею! Ні! Допомога! I need a backup! I need a backup! Допоможіть! Допоможіть!
Віддай на Дріка!
Допоможи! Я внизу! Я зараз на дно піду! Алло! Верни! Верни мене назад! Куди я скоро до бедрока доберусь? Ні! Верни мене нагору! Тюленя запчасть! Алло!
Спасати Андрія.
Куда? А! О, о, я виліз, я виліз.
Та за
Я виліз.
Ладненько. Ви вже забрали у мене багато часу. Якщо в кого питань немає, я вже пішов.
Куда ти пі- А, Що?
Жах, алло! Звідки в тебе цей кристал?
Чекай, куди?
Як ти. Е!
Де він?
Ти мене чуть не вбив, вернись!
Я, я думаю, що саме е, настав час прописувати команду слеш бан.
Він десь
Найнджиту, розкажи про свої проблеми.
Підходьте сюди, підходьте. Так, лю- любі друзі, любі друзі.
Всьо.
Задля блага найнджиту ми на сервері вводимо практику чергувань. Значить, дивіться, найнджиту знаходиться в кімнаті отут на горі за цією стіною.
Найн! Найн!
Кожному з нас треба чергувати, він-
Верни блоки назад! Верни блоки назад! Верни, верни блоки назад!
Так, не- А ну зайди назад! А ну зайди!
Він просто розібрав її!
Він через вікно втік, він через вікно.
Він просто розібрав її!
А ну зайди назад!
Я вважаю, там треба, ну, в мене. Я, кристали моя частина. Базарю. Віддай. Віддай сам.
Це атра- атракціони на соковитому.
Потім кисьмена.
Ось і на цьому все. Наша розповідь закінчилася. А поки мені треба дещо ще зробити. Алівідерчі. Питання в тому, чи правда насправді то нова репліка, а не ще один вид брехні на сцені. Хм, тут щось не так. Як вони змогли використати силу кристала милосердя? Вони ж не були під дією його сили. Хіба що в цих людях переважає більше милосердя, ніж брехні. Хм, а ці люди набагато цікавіші, ніж я думав. За допомогою них я зможу знову відродити кристал помсти без великих на то жертв. Але якщо їм просто скажу, вони відмовляться мене навіть слухати. Але якщо Nayni їм скаже, вони його послухають. Треба якомога швидше зробити Найніка своєю куклою. І ти, мій маленький, мені з цим допоможеш. Астрал.